Народе, всім привіт! І давайте трохи побігаємо.
My blade is yours.
Просто рандомна гра, бо я за сьогодні чомусь так втомився. Сьогодні жахливий підбір. Мені жахливі гравці трапляються, вони не знають, що робити, не знають, куди йти. Вони йдуть, помирають 1 в 5. Або мені трапляються саппорти, котрі йдуть в соло бити дракона і потім від кріпів помирають. Ну, коротше, це просто якийсь жахливий жах, і я не знаю, чому гра мені підкидує таких людей. Ну, ви самі бачили, я вам викладав сьогодні рейтинговий матч, а подивіться, люди взагалі без рангу зараз в моїй команді. Про що тут можна говорити? Поясніть мені, про що тут можна говорити, коли гра мені підкидає таких людей? Я майже впевнений, що вони всі такі. Це просто жах, просто жах. Але ще гірше те, що в них ліс людина, а всі інші боти.
Welcome to Wild Rift.
Ну, таке собі. Тобто гра вирішила, що я настільки погано граю, що мені треба ботів підкидати.
In me, Wuju lives on.
Ну, це якось неприємненько, дуже неприємненько.
Minions have spawned.
Цікаво, що Серафіна друге прокачала першим. Теж якось несподівано, як для мене. Ну, то добре.
A true master is an eternal student.
Що нам залишається? Грати проти ботів. Іншого варіанту в нас немає. В мене взагалі он двоє пішло на топ і нормально себе почувають.
This will be a harsh lesson.
Двоє пішло на бот і нікого в центрі немає, якщо що. В мене теж
Did you miss it?
First blood.
чудова команда, просто прекрасна команда.
Enemy slain.
First Blood, ну звичайно.
One cut of an enemy.
Нічого дивного в цьому немає. Забираємо червоний швиденько.
Did you miss it?
Вмикаємо третє і намагаємось порізати. Я б відтягнув би його, але враховуючи, що ми граємо не проти людей, ну мені принаймні так здається, то
Mind and body. Did you miss it? Defend yourself.
немає сенсу в тому, що я роблю, і ніхто не прийде і не буде намагатися взагалі мене
Middle turret is under attack.
Before strength.
вбивати, тому <laughs> навіщо так сильно старатися, невідомо, але по-іншому я не вмію, тому йдемо і щось пробуємо робити. 7 секунд.
Ally slain.
А, так вона майже мертва.
Let us begin.
Await victory.
You have slain an enemy. Enemy double kill.
Ай, мене теж вбили.
You have been slain.
<laughs> Але мене башта вбила, тому, в принципі, це не рахується. Я зараз швидко відновлюсь, нічого не віддаючи при цьому Езріалю, тому, в принципі, нормально.
Doubt is the greatest enemy.
Я забіг заради фану туди.
One cut of many.
В звичайній грі я б так би <laughs> не пішов і не зробив, але ви ж розумієте, що це не рейтинг і можна спокійно собі зробити так, як тобі хочеться.
Do not let your pride blind you.
Давайте стрибаємо і проносимо далі вже всіх.
Defend yourself.
Ясуо, навіщо ти йдеш до мене? Навіщо? Навіщо ти йдеш сюди?
Did you miss it?
Я думав, він вже намагається забрати в мене синій. Це взагалі було б дуже смішно.
This will be a harsh lesson.
Я не розумію, чому в центрі в нас нікого немає.
Enemy slain.
<laughs> Що це за жарти такі?
Ally slain.
Але маємо те, що маємо. Лісіне. Що в тебе там з ХП?
Never await victory.
Чи вистачить, вистачило!
You have slain an enemy. You have been slain.
<laughs> Я під баштою просто бився, ви ж розумієте. <laughs> Це другий мій бій під баштою. І при цьому мені вистачило ХП, я його прирізав. Це цікаво, це дуже цікаво.
Anger gives motivation without purpose.
Я не впевнений, що далі так буде цікаво, тому що все ж таки один на один з кимось під баштою досить важко побитися. Але в цілому непогано ми так. Чекай, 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 Езе, Езе.
I will show you the path. Defend yourself.
You have slain an enemy.
Куди ти?
Enemy slain.
Куди він намагався втікти, незрозуміло. <clears throat> Серафіна, ти там зробиш те, що тобі треба, а я піду спробую в центрі погратися.
A true master is an eternal student.
<laughs> Це буде весело. Не тікай, не тікай, будь ласочка, не тікай.
This will be a harsh lesson.
Ну куди ти? Куди ж ти тікаєш?
You have slain an enemy.
<laughs>
Did you miss it?
Ну, а ти куди побіг?
Ally slain.
Перестань, зупинися.
Double kill.
Навіщо? Навіщо воно тобі треба від мене
You are on a killing spree.
To stone.
тікати?
Ally slain.
Фу, це було весело. <laughs> Безперечно, це було весело. Ну, звичайно, кріти.
Ally slain.
Ну і ходімо. Що робити? Як в нас бот помер взагалі? А, чи Трістана не грає? Я щось не дуже зрозумів стосовно Трістани, чому вона стоїть на фонтані.
One cut of many.
Здається, вона взагалі не грає. Що досить дивно, як на мене.
Gives motivation without purpose.
Давай, 4, 3. Відновлюйся, ультимейт. Ну ж бо швидше.
До побачення. Жанна, до побачення, я тобі кажу.
Never await victory.
Rampage.
I knew
Езе, чекай, хвилиночку.
Double kill.
Буквально хвилиночку. <laughs> Я не знаю, чому Трістана не грає, але це досить весела.
You are unstoppable.
Досить весела, спокійненька гра, де можна нарізати усім.
doubt is the greatest enemy.
Я не впевнений, що вони боти, але мені так здається, бо якось, ну, занадто це просто. Прям, ну, дуже просто. Я навіть не зустрічаю взагалі ніяких проблем з тим, щоб піти
Your team has slain the dragon.
A true master is an eternal student.
під башту і там когось зарізати. Ну, це взагалі смішно. Що вони повертаються? Ти померти там вирішила, чи що? Навіщо ти там б'єшся?
Ally slain.
Ну, він краба забрав, але чи вирішить це питання з Герольдом? Ну, я не впевнений. Він повинен бачити, що я б'ю Герольда, але чи підійде він сюди, навряд.
Enemy slain. Your team has slain the Rift Herald.
<clears throat> Насусе.
Mind and body.
Ріднесенький. Це що таке було? <laughs> Це що таке? <laughs> Ну, я б застрибнув би, але не хочу.
Bottom turret is under attack.
Чекай, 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 ну куди ж ти? Ну куди ж ти?
Do not let your pride blind
Ех, тички не вистачило.
Bottom turret is under attack.
<laughs> Насусе.
You are dominating.
Насусе, а ти міг втікти.
First turret destroyed.
<laughs> Ти взагалі-то міг втікти. Але чомусь цього не зробив. Дуже дивно.
form before strength.
Дуже дивний мув від Насуса. Давайте просвітимо там. Там щось десь. Незрозуміло для чого. Де Ені? Ені?
You are godlike.
Добрий день.
Bottom turret is under attack.
Ходімо, заріжемо тих, що внизу. Я думаю, що це теж не буде якоюсь проблемою.
Mind and body.
Ну, давай.
One kind of
О, у вас навіть вард тут стояв. Ви молодці. Езе, Езе, куди ти?
Ally slain.
Ну так нечесно. Езріалю.
You are legendary.
Повернися. Ну не можна ж так. Добрий день.
body.
А ульту ти вже витратила, а що ти будеш робити? Просто тікати? <laughs> Ну повернись.
You are legendary.
Повернись, будь ласочка.
Do not let Your prize life.
Вона намагалася, вона принаймні дуже
Executed.
Blade and body.
сильно намагалася якось втікти.
Watch and learn.
Моя команда взагалі там грає, щось роблять, бо я не бачив. Взагалі не бачив, що вони там роблять.
Doubt is the greatest enemy.
11 з 15. Ні, ну когось вбивають. Молодці. В принципі, молодці. Чого? Чого переживати? Добрий день.
You're legendary.
Якось пішло все не за планом.
Did you miss it?
Double kill.
Ну, добре.
You're
За невеличким планом.
Anger gives
legendary.
<laughs> Ну, мабуть, демеджу в мене не вистачить, щоб його пронести, але в цілому.
motivation without purpose. Never await victory.
<clears throat> А ні, вистачить.
You're legendary.
Добре. <laughs> Так то й так. Як скажете. Ходімо вниз.
A true master is an
Enemy turret destroyed.
Ходімо вниз, якось спробуємо щось там з ними зробити.
eternal student.
14-2. Чи важка це гра? Ну, я б сказав би взагалі ні. Добре, Енні втекла, тоді точно вниз ідемо.
Doubt is the greatest enemy.
Я б тих би двох зарізав би, тим паче, що в мене зараз ульта відкотиться. І це буде весело.
Bottom turret is under attack.
Добрий день.
Ally slain.
Езе, чекай, чекай.
You're legendary.
Не йди нікуди. Жанно, Жанно, ну перестань, ну куди ти тікаєш?
Double kill. You're legendary.
<clears throat> Для чого воно тобі треба?
Did you miss it?
Так, ну наші зараз будуть трошки підпушувати башту, а ми підемо в центр, познайомимося з неймовірним Лісіном.
I will show you the path. Did you miss it?
А він втік. Ну добре, втік то й втік. Дамо йому шанс. Чому ні? Добрий день, ні.
This reveals a heart.
Та башту ж зламай.
Enemy turret destroyed.
Чому? Чому, Ені? Не тікай, не тікай. Чому вона втекла? Ну так нечесно. Зараз зачекайте, я трошки похиляюсь. Ви все одно мене тут шукати не будете. Тому, в принципі...
A true master is an eternal student.
Добрий день, добрий день.
Ally slain.
Та дайте ж мені когось із вас зарізати.
You have been slain. Shut down. Ally slain.
<clears throat> Це кумедно, в мене ХП не вистачило знов під баштою битися. А що наша АДК Трістана? 1-1-1. Непогано, Люкс 0-0-1. 0-5 Ясуо. Мені цікаво, якби я усіх не вбивав, ми знову програли?
Ally slain.
Ну, типу, сьогодні такий день, що моя команда просто ніяка і взагалі не грає.
Bottom turret is under attack. Lost.
Ну, серйозно, мені сьогодні просто підкидує таких людей, котрі не те, що не вміють грати, вони не хочуть грати.
Anger gives motivation without purpose.
Enemy slain.
І мене це прям сильно дивує. Ну куди ти, Лісін? От, ну куди ти йдеш? Що ти очікував тут побачити?
Did you miss it?
Ну от.
Do not let your pride blind you.
Ні, ну я тебе все одно заріжу, ну типу, навіть під баштою.
You have slain an enemy.
Чого ти там очікував?
Blade
Незрозуміло.
Enemy slain.
Я піду дракона заберу.
defend yourself.
Ну просто це смішно, <laughs> серйозно.
Ally slain.
Це нереально кумедно.
Your team has slain the dragon.
О, Жанна внизу.
Enemy slain.
А цю башту до сих пір внизу, до речі, не винесли. Це теж якийсь кумедний момент.
Enemy turret destroyed.
Молодець, Жанна, ти прям молодець.
Let your pride blind you.
Ой, яка ти страшна, страшна, прям я не знаю.
You have slain an enemy.
Я не знаю, що з тобою робити. Езріаль, я тікаю від тебе.
Blade and body.
Я тікаю, бо ти ж мене зараз вб'єш.
Ally slain.
Did you miss it?
You are on a killing
Як же ж можна з тобою
Anger
spree.
битися?
gives motivation without purpose.
Ти ж такий сильний. Ну, добре.
Blade and body.
Не такий сильний, як я вважав, але в цілому.
Enemy turret destroyed.
Давайте швидко виріжемо цю пачку, щоб <laughs> хоч якось <laughs> ця лінія проштовхувалась вперед. Не вбивай його, Трістану, будь ласочка.
Mind and body.
Добрий день. Ти ж намагався мене бити.
Rampage.
Що пішло не так? У нас усе? Глянь, відштовхнув мене, от гадюка.
Double kill. You are unstoppable.
Ні-ні-ні, не вбивай, не вбивай.
Triple kill.
<laughs>
You are dominating.
Давай, живи.
You have been slain.
<laughs> Не вистачило мені трошки, трошечки не вистачило.
Shut down.
Але я намагався, Люкс щось там. Я вперед, молодець, Люкс, давай, давай, ти молодець, ти прям впораєшся з усім. Трістано, що там в тебе? Вже більше, ніж один кіл? Вона вже двох убила, молодець, а що з Ясуо? 1-6 і він когось убив, та вони взагалі молодці. Я не знаю, от <laughs> я просто не знаю, чому мені підкидає таких людей в команду. От що не так гра? Я настільки погано граю, що ти вирішила, що оці люди це те, що потрібно мені для того, щоб що,
I will show you the path.
Ally slain.
ще раз програти? Люкс щойно померла. Окей.
Ally slain.
Серафіна б'є синій.
Form before strength.
Що це було таке? Чому Серафіна била синій? Жанна, добрий день. І що ти тут сиділа, очікувала?
Did you miss it?
Я не знаю, чому я протис хілку.
You have Slain an enemy. You have been slain.
<laughs> Я не знаю, чого я протис хілку і витратив стільки часу, але в цілому непогано.
Middle turret is under attack.
А хто дисконектнувся? Люкс. Люкс така, та все, ми програємо, ми 100% програємо.
Turret lost.
Хіба ж можна перемогти, коли в тебе рахунок 0-2 на топі люксою? Ну, це капець. Давай, давай, Серафіно, покажи, що ти можеш.
Middle turret is under attack.
Ти ж щойно синій вбивала, давай. Он майже Еза вбила.
On my way.
Молодець, молодець. Зараз Насус з к'юшкою є один раз стукне і все. Давай, давай, Серафіно, ну.
Doubt is the greatest enemy.
Вся надія на тебе. Серафіно, давай, давай.
Ally slain.
Ви його вб'єте, ви його вб'єте.
Enemy slain.
Ні, не вб'єте.
You have slain an enemy.
Ну, добре. Тоді я вб'ю.
Form before strength.
<laughs> Ну, вони намагалися, вони прям дуже сильно намагалися. Ой-ой-ой, чекайте, чекайте. Не так швидко. Я піду відхиляюся спочатку.
Ally slain.
Never await victory.
Ясуо помер. Мені б 18 секунд почекати.
Anger gives motivation without purpose.
Почекайте 18 секунд, то я поки відновлю своє ХП, а потім ми вже з вами якось побігаємо. Бо ви всі там вкупі стоїте, ще ця Жанна зі своєю ультою.
The thought.
Тому я не дуже хотів би встрявати в цю бійку.
On my way. Attack this champion. You are on a killing spree.
Як неочікувано, я зробив double kill.
Play
Добрий день, Насусе.
Rampage.
Як неочікувано, зробив ще один kill.
Double kill. You are unstoppable.
mind and body.
Два double kill и.
Focused mind can
Ну, що я можу сказати? Моя команда веде мене до перемоги. Якби не вони, я не зміг би нічого зробити у цій грі, тому велика їм подяка.
Doubt is the greatest enemy.
Я дуже радий, що мені трапилась така команда, і нарешті вони витягнуть мене з цієї череди програшів, в котрій я був і не знав, що мені робити.
Enemy killing spree.
Тому я прям радий, що вони є. Ясуо особливо виділяється, він прям молодець.
Your team has slain the dragon.
Якби не його кіли, ми б, мабуть, взагалі нічого
Ally slain.
A master stroke.
не змогли б зробити. А так, бачите, вони непогано так нам нарізали.
Ally slain. You are dominating.
Та дайте ж мені можливість вас убити.
Enemy rampage. Shut down.
<laughs> Напали на мене всією командою. Хто так робить взагалі? Так нечесно. Трістану, ти вижила, ти молодець, ти зробила kill? Ти зробила kill. От бачите, АДК. АДК як АДК, котрий робить кіли, а не помирає. Не те, що ваші оці от незрозумілі АДК, котрі в бій лізуть і там постійно помирають, і оце от усе, і потім ми програємо. От тут от молодець, пішла в ліс, пройшлася по лісу, пішла назад, просто подивилася, переживає за тваринок людина. А ви оце от поганий АДК, поганий АДК. От бачите, Серафіна ультанула, скільки, вон, дивіться, курочок побігло до неї. Молодець людина, захопила одразу чотирьох.
Ally slain.
Це ж чудово. Не те, що от всі ваші оці от незрозумілі виходки.
Enemy slain. Enemy is unstoppable.
<clears throat> Добрий день, добрий день, Ені, до побачення.
On my way. You have slain an enemy.
Ені. Я хотів вбити Ені.
Shut down.
Without purpose.
Double kill.
Добрий день, добрий день.
Triple kill.
<laughs>
Quadra kill.
Квадракіл, а де?
Rampage.
А, всі інші закінчились. Ну, добре.
Did you miss?
Бачите, а якби не люкс, я б нічого не зміг зробити, а так мені
Mind and body.
Bottom turret is under attack.
вдалося все ж таки. Тому я задоволений цим.
Did you miss?
Що, б'ємо Нашора? Давайте. Я з такою командою хоч на Нашора, куди завгодно.
Bottom turret is under attack.
Я прям впевнений в тому, що якщо що, вони мене захистять і я зможу вижити.
The master.
Тому я б навіть не переживав би.
Your team has slain Baron Nashor.
Давайте. Люкс взагалі, он вбила Нашора. Розумієте? Ну, про що тут говорити, коли в тебе
Top turret is under attack.
I will show you the path.
люкс з топа вбиває Нашора в соло? Ну, я кращої команди навіть і не бачив.
One cut of many.
Тому спокійнесенько собі я впевнений в тому, що ми зможемо їм наваляти і взагалі без якихось проблем.
Ally slain.
Тим паче, що зараз, бачите, Серафіна вибила усі кнопки з їхньої команди, і вони зараз взагалі ніякі прийдуть, і там он Трістана розваляє, в неї вже купа ХП, купа броні, купа
Do not let your pride blind you. It will be a harsh lesson.
Enemy slain.
демеджу, вона може всіх взагалі в соло виносити.
Your team has slain the Elder Dragon.
Тому я не бачу проблем. Моя команда зараз всім покаже, як треба робити, і можна не хвилюватися взагалі за це все.
You're unstoppable. Double kill. You're dominating. Enemy slain.
Лісіна, не тікай.
Kill.
<clears throat> А де інші? А, інші вже померли, бачите?
Enemy turret destroyed.
Мені навіть нікого вбивати не довелося.
You are godlike.
Ну добре, вон там Ясуо зараз взагалі гру завершить. Давай, Люкса, винось тут все. Я побіг, я боюся, а ви
I will
Enemy turret destroyed.
молодці, ви зможете завершити цю гру, я впевнений в цьому. Ну, бачите, ми перемогли. Ясуо привів нас до перемоги.
Victory!
Тому чому то хвилюватися, якщо в нас такі гравці? От таку команду я полюбляю. Знаєте, воно так зайдеш, думаєш, все, зараз провальна гра, а потім Ясуо забекдорив і все, і ми легесенько змогли перемогти.
In you, Wuju lives on.
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще.